Майор повинен нам добре насипати. І сьогодні ми про це поговоримо, тому що є різні фактори, які сприяють, тому що. Ціна на лісінку буде більше одного долара. Тому якщо ти граєш цю гру, точніше навіть грав, то обов'язково дивись відео до кінця. Але перед тим як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, тому що тут маса корисних інформації, стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% підписуємося, жирну подбайку залишаємо. І також підписуйтеся на мій Telegram канал тому що тут публікуються ці актуальну інформацію, різних таполах підпису, стосовно різних там криптопроєктів відповідно, також публікую свої угоди, тому максимально несу користь. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь. На мій канал посилання буде під цим відео. Ну що, ну що, давайте поговоримо стосовно гри Майор. E, Почнемо ми з того, що є на біржі OKX OK передринкова торгівля, і ціна досягала до 3,5 доларів. Це перший, так би мовити, проект, який розігнався до таких позначок. Тобто ніякий проект попередній, відповідно, не коштував скільки. І це нам дає, знаєте, розуміння, що. Дробчик повинен бути хороший. Він не буде хорошою плані кількості монет, тому що виділяється все на все 100 мільйонів монет. Тому я все-таки гадаю, що та кількість балів, які ми там заробили в тій чи іншій грі. Я зараз покажу, скільки мене, вони будуть конвертуватися, відповідно, там буде співвідношення, так само, наприклад, як було в Катізані. Тобто ми грали, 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 потім вони врахували всі ці активності, що ми там робили, і видали там монети. Тому зараз, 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 ми перейдемо безпосередньо до гру. Я вам покажу, скільки я нафармив. Не скажу, що я дуже активно грав не скажу я вам тому що я всього навсьо на всьо на, на фармив 500 тисяч монет що мені здається дуже мало Дуже мало. Але але, разом з тим разом з тим, коли я знайомився з інформацією, що середній, так би мовити, користувач, користувач має на балансі там більше одного мільйона. Я чомусь цю категорію поки що не, не вхожу. Можливо, просто не сильно там не звертав на це увагу. Але врешті-решт, маю 558 монет. Він ставав дану гру близько 20 доларів і хочу, звичайно, ці кошти повернути. Але, але, що ми що ми бачимо, що ми знаємо, знаємо, що буде. Відбувається лісінг 28 листопада. Зараз вже завершився відповідно фармінг і безкоштовний, і там за донати, відповідно. Це тут зараз відбувається розподіл, буде там нараховування тих чи інших там балів, інших монет, відповідно. І що? Ми просто в режимі очікування. Але знаємо точно, що буде відповідно 100 мільйонів монет, що не так то багато, тому що там деяких проектів там мільярди, там 100 мільярдів, там 200 мільярдів таке інше. Тому я не очікую, що тут мені прийде там 1000-2000 монет. Мені здається, буде дропчик розміру там 20, 30, 50, 60 монет, відповідно, які будуть коштувати, як на мою думку, мінімум мінімум 1 долар. Тому що, погляньте, зараз на перетримку торгівлі ціна 2 долара, доходить до 3,5 долара, тобто ніякий проект ще не доходить до такої ціни. Майор, відповідно, ця така гра та палка. Перевищує всі очікування, перевищує всі попередні проекти, і вже можливо навіть далі ще буде оновлювати. І я хочу сказати, що при такій кількості монет я очікую мінімум 1 долар, тому що коли буде у нас е, розуміння, що є 100, 100 мільйонів відповідно монет, ми множимо на 1 долар, ми виходимо 100 мільйонів доларів. Що, як на мою думку, для цього проекту це цілком реально, можливо, навіть ціна буде більше. Тому що, враховуючи капіталізацію попередніх проєктів, наприклад, X-Empire, капіталізація була в районі в районі 38 мільйонів відповідно. DOX, коли відбувався лісінг, то капіталізація була 872 мільйона на хвилиночку. І Hamster Combat, капіталізація була 552 мільйона. Ноткоін, звісний, на момент лісінгу була капіталізація в районі 1 мільярда Тобто, якщо, звичайно, у нас буде капіталізація на момент лістингу в грі Майор там 200-300 мільйонів, то один токен буде коштувати 2-3 долари. Ну, звичайно, 3 долари я мало це вірю, але орієнтовно там долар-півтора, то я гадаю заберу. Тому е, не розраховую на те, що буде великий там, баланс там, 100-200-300 монет, тому що в мене все нався, там 500 монет. Але, але е, разом з тим, разом з тим, е, розрахую те, що все-таки своє я заберу, а можливо навіть там, зроблю x 2 x 3 Тому що я бачу по проекту, що він активний е, в е, телеграм-каналі відповідно пости робляться в телеграм-каналі. Дуже хороша активність полянти, наприклад, там, за 24 е, жовтня за 1 листопада 15. Переглядів. Тому тут так би мовити велика велика м -м, банда гравців однозначно. І ці банді гравців потрібно щось роздати. Тому я все-таки гадаю, дробчик буде досить таки жирний. І ми зможемо по крайній мірі забрати своє по крайній мірі забрати своє. Можливо, навіть щось заробимо. тому що тут також на було ті побудовано, що там і за зірки купували, і там і за донат відповідно, Там якісь авички були, там щось NFT і таке інше. Я повторюю, цьому участі не приймав, але врешті-решт знаю, що там в мене друг там на фармі більше. Одного, м м більше одного мільйона монет. Тому що напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви нафармили монет. Можливо, 500, можливо, 600, можливо, навіть мільйон, можливо, навіть більше. І скільки ви задонатили. І саме 28 листопада ми орієнтовно дізнаємося. Ну не орієнтовно дізнаємося, ми вже точно дізнаємося, чи ми тут заробили, чи ми в даному випадку тут програли і відповідно втратили. Однозначно, рекомендую всім. Всім зливати хоча б 50-60% своїх токенів відразу, тому що як поляти на всі історії етаполок, всі вони зливаються донизу, але є цікаві такі історії. Тобто, знаєте, яка найкраща стратегія в плані торгівлі ну, торгівлі токенами етаполок? Відразу ми зливаємо. Потім, як би там не було, яка б ситуація не була, можливо, там трішки і ріс від бази, а потім суцільний злив. І потім ми нанизу, десь від 50-60% від лісингу. Починаємо заходити на ту саму суму, додатково додатково. І тим самим ми в рази більше заробляємо. Тому це така стратегія не є новою, не є такою, знаєте, відкриттям, не є гемом. Але, врешті-решт, якщо вам цікаво так, то врешті-решт можна рухатися і також на цьому заробити. Тому що обов'язково обов'язково напишіть, будь ласка, відповіді своїх коментарях. Хочу дізнатися, скільки людей грає в даному районі. І, звичайно, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і жирну подобайку залишити на це відео.